Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас черговий прямий ефір. І в цьому випуску ми поговоримо про те, що Росія несеться у прірву, а також про погані новини для Путіна і Кремля. Розпочнемо з подій на фронті. Скажу одразу, що без таких суттєвих змін, але є певні важливі моменти. Сьогодні у нас шістсот дев'яносто перший день повномасштабної російсько-української війни. І дивлячись на статистику втрат окупантів, ми бачимо, що вони дещо підвищилися порівняно з попередніми днями. Майже тисячу військовослужбовців окупанти втратили, втратили багато десятків одиниць техніки. Щодо важливих нюансів, то їх два важливих моменти. Перший – це те, що окупанти на Мар'їнському напрямку намагалися прорвати оборону наших військ. Тобто вони вирішили свого роду зробити такий неочікуваний момент і вдарили на Мар'їнському напрямку. Але Сили оборони України відбили ці атаки. Тобто окупанти не просто постійно штурмують на Авдіївському напрямку. Ні-ні, вони намагаються якось змінити ситуацію, але нічого у них не вийшло. І другий важливий момент – це те, що наші Збройні Сили України, наші воїни-герої збили два літака. Це А п'ятдесят та Іл двадцять два. Іл двадцять два, на жаль, допетляв до аеродрому, але відновленню не підлягає. Насправді ця подія, вона не просто значна, вона буде мати певні наслідки на полі бою. Щодо цього я зняв окремий випуск на каналі Володимир Бучко Коментарі. Посилання на цей випуск буде в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. Ну а тепер перейдемо до головної теми сьогоднішнього випуску – того, що Російська Федерація несеться у прірву. Сьогодні пролунала гучна заява від нашої розвідки, від Головного управління розвідки Міноборони України, від Вадима Скібіцького, про те, що у росіян є мотивація воювати за гроші. Щодня до армії йде близько тисячі-тисячі ста осіб. Я на тлі цієї заяви хочу нагадати, що десь п'ятого грудня приблизно, я так по пам'яті кажу, також була заява від Головного управління розвідки Міноборони України про те, що окупанти мобілізують щодня, підписують контракти десь тисячу-тисячу двісті осіб. Я уважно стежив за тим, як це відбувається, що пишуть в російських ЗМІ, в соціальних мережах. Там активно працює місцева влада. Вона шукає певні контингенти людей, В тому числі їх опрацьовують, підписують контракти, ну і відповідно кидають їх у бій на ці м'ясні штурми. Також Кремль активно працює над тим, щоб мобілізувати, навіть не мобілізувати. Вони зеків не мобілізують, до речі. Вони постворювали так звані приватні військові компанії, які, до речі, в Р Ф вони законом і заборонені. Але там цікава ситуація щодо ув'язнених. Вони йдуть по іншій програмі. І ще один такий момент – це те, що в них і далі проводиться мобілізація, тому що указ Путіна ніхто не відміняв. І те, що Москва набирає щодня тисячу-тисячу сто осіб, це дозволяє їм з одного боку повністю покривати втрати, а з іншого боку навіть дещо накопичувати ресурси. І для нас це не дуже добрі новини. Але у Кремля є гроші. Гроші, хоча я в попередніх випусках казав про те, що проведені розрахунки і нашою владою була заява від Гетьманцева, і НАТО, і мова йде про те, що у Кремля ресурсів десь на два роки. Які це ресурси? Це ресурси їх золотовалютні, а також їх фонд національного благосостояння. Десь два роки такими темпами, враховуючи дефіцит бюджету три і два трильйони рублів і все. Далі Кремль не зможе виплачувати такі великі виплати, робити грошові військовослужбовцям. І далі постане питання, або вони почнуть різати бюджет, або вони будуть знецінювати рубль десь в два рази, або їм прийдеться звертатися до когось за грошима. А до кого? Ну, я бачу лише один варіант – це Китай. Але чи дасть Китай гроші? Також питання, воно складне, враховуючи те, що Китай зараз точно не хоче псувати відносини з Європейським Союзом, зі Сполученими Штатами Америки, з міжнародним бізнесом, транснаціональними корпораціями, тому що він розуміє наслідки. Але щодо Китаю я скажу дещо пізніше. В цілому ситуація така, що у Кремля, на жаль, ще є ресурси, і, як ми бачимо, на цей рік і, можливо, ще на наступний. Але я ще додам також такий нюанс. Справа в тому, що для Путіна ця кубишка, як пишуть на Росії, вона має важливе психологічне значення. Він багато років її збирав, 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 і він відчував в цьому свою певну безпеку. Тому сумнівно, що він повністю все витратить. І подивимося, яка буде ситуація на початку двадцять п'ятого року, наступного року. Тому що особисто я, з того, що я аналізую, з того, що я бачу, я не дуже вірю в те, що він під нуль, під нуль все вигребе. Я думаю, що цього не буде. Кремль вже в цьому році буде робити все для того, щоб якимось чином заморозити війну.
Але Україна на це не піде, я про це також скажу трохи згодом. Щодо російських реалій, є цікаві новини на тлі цієї новини, що вони проводять мобілізацію. А саме таке повідомлення від Міністерства внутрішніх справ ер еф, яке оголосило міжнародний розшук пермського депутата Сергія Медведєва, який виступив проти війни і назвав Путіна чудовиськом. Лише чудовиськом, він назвав його ще й твариною. У нього такий пост був тридцять першого грудня вже минулого року. Він там не приховував емоцій, він сказав про те, що відбувається в Російській Федерації, а дійсно, якщо так подивитися зверху на ситуацію, що там з народом, з абсолютною більшістю росіян, то це дуже важка взагалі картина, що вони радіють тому, що відбувається наслідком повномасштабної агресії. Там, як я казав в попередніх випусках, якась насправді така велика секта цим імперським шовінізмом. У деяких росіян і навіть тих людей, хто при владі, вже просто від цього зносить кришу, скажімо так, і вони роблять такі пости, потім вони тікають з ер еф, ем ве ес оголошує їх в розшук. Тобто ситуація насправді напружена. Більше того, я скажу, є ще сьогодні важлива новина, що в московському уряді підтримали конфіскацію майна у засуджених про так звані фейки про армію. Не лише про фейки, так звані, підкреслюю, в лапках, а й публічні заклики до дезертирства. Таким чином, рівень напруженості на ер еф зростає. Якщо вони вже приймають такі закони, вірніше не прийняли поки, але готують, є вже добро від уряду, уряд має законодавчу ініціативу і може його подати в Держдуму на ухвалення. Це говорить про те, що, знову ж таки, ресурс мобілізаційного Кремля точно не резиновий, незважаючи на те, що вони і далі набирають. Через певний час він закінчиться, ну, по-другому просто бути не може. І рівень напруги в російському суспільстві також зростає. Сьогодні ще була новина про те, що в Росії збільшилися обсяги продажів алкоголю, і що в Росії значно зросла проблема з п'янством, з пияцтвом. Так що, насправді, оце зомбування Кремлем росіян, це утримування їх в такій психологічній атмосфері, воно також позначається на російському суспільстві. І ще новини щодо ер еф, щодо того, що Російська Федерація катиться, скочується у прірву, це, зокрема, ситуація в житлово-комунальному господарстві. Щодня новини. Зокрема, сьогодні. десять тисяч людей третій день поспіль залишаються без опалення у Липецьку. У сорока тисяч людей відключено електрику.
І тут я хочу навздогін таку новину, таку гучну заяву від Міллера, керівника «Газпрому», яку він зробив ще восени двадцять другого року, але тим не менш. Російські пропагандисти тоді так її цитували, зокрема на сайті «Діловий Петербург», про те, що глава «Газпрому» Міллер заявив, що взимку в Європі можуть замерзнути цілі міста. Такі у нього були фантазії про цілі замерзлі міста у країнах Європейського Союзу, а зараз ми бачимо, що відбувається на Російській Федерації. Цікаво те, що там завжди знаходять винних. Призначають винних начальників котелень, ще когось там шукають, тобто призначають, порушують кримінальні справи, але це вже схоже на якусь лавину, насправді, проблем житлово-комунальним господарством. І, як ми бачимо, у Москви буцімто немає грошей на те, щоб, відповідно, вкладати в Ж К Х, але на війну, на повномасштабну агресію проти України у них є. Незважаючи на дефіцит державного бюджету, на цей рік у сумі три і два трильйона рублів. Неприємна новина для Кремля. І, до речі, один з наслідків цієї агресії проти України. У Фінляндії закриють школи з навчанням російської мови. Щодо цієї новини, вона очікувана, Кремль втрачає свій геополітичний вплив, і ця агресія проти України, повномасштабна війна, вона прискорює втрату його впливу. Я хочу нагадати, що кілька років тому, а саме п'ятого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року, Путін розповідав про так званих печерних русофобів, про маргіналів за кордоном, які буцімто оголосили війну російській мові. Таким чином він натякав на Україну, на Латвію, але тепер чомусь мовчить щодо Фінляндії. Та й взагалі ніяких заяв з Кремля, з Москви немає, цієї московської недоімперії. Більше того, є ще одна новина щодо Фінляндії. Це те, що Фінляндія готує повну заборону на продаж нерухомості росіянам. Питання закриття кордону повністю, повна заборона продажу нерухомості, відповідно, питання навчання російської мови, на російській мові. Щодо Російської Федерації ситуація в цілому зрозуміла. Як я казав на початку цього випуску, що московська ця недоімперія несеться у прірву. На жаль, вона має ще певну інерцію, тому що у неї є ресурси, але точно вона згасає. А перемога України, вона прискорить події.
Щодо України, допомоги Україні, а також формули миру Зеленського. Сьогодні президент України Зеленський прибув до Швейцарії з робочим візитом. Є повідомлення, що Україна та Швейцарія розпочинають підготовку до проведення глобального саміту миру. І ще що важливо, також сьогодні вечором стало відомо ввечері, що Україна хоче залучити Китай до переговорів про мир. У Пекіні начебто згодні. Щодо згоди Китаю, це було б дуже добре, тому що ми усі розуміємо, що Китай має реальні важелі впливу на Москву. Але особиста моя думка така, що навряд чи на цьому саміті в Давосі буде прийнято якесь рішення політичне, ну хоча б по тій причині, що канцлер Німеччини Олаф Шольц не приїде на економічний форум у Давосі. В уряді повідомили, що Німеччина буде сильно представлена і без канцлера. Тобто будуть перемовини, будуть важливі домовленості України з західними партнерами про підтримку, але щодо формули миру Зеленського, вона потихеньку імплементується, будуть підписуватись відповідні договори, але, як ми знаємо, позиція України така, що вона не піде ні на яку капітуляцію з Москвою, ну а Путін, він не готовий до того, щоб реально говорити про мирні перемовини. Тому що у нього ще є ресурси, і він дуже сподівається, такі у нього вологі мрії у Москві, у Кремлі, у військово-політичного керівництва не лише у Путіна, що вони можуть якось змінити ситуацію. Швейцарія передасть Україні близько один і шість мільярдів євро допомоги. Ця допомога буде виділена в період з двадцять п'ятого по дві тисячі двадцять восьмий рік. Новина хороша, допомога нам вкрай потрібна. Також є ще новини щодо допомоги від ООН. Організація Об'єднаних Націй попросила в донорів понад чотири мільярди доларів на гуманітарну допомогу українцям. Чекаємо, очікуємо на рішення США, очікуємо на рішення Європейського Союзу про великі пакети допомоги. Сьогодні було повідомлення від посла України в США від Маркарової, яка сказала про те, що рішення воно вже майже є. Очікуємо пришвидшення прийняття цього рішення, що є попередні домовленості між республіканцями та демократами, тому очікуємо. Допомога Україні точно буде від Сполучених Штатів Америки. Також вона буде від Європейського Союзу. Але, як ми знаємо, саміт ЄС буде в перших числах лютого, а допомога нам буде десь в березні. І я не бачу ніяких таких, знаєте, дзвіночків чи якихось таких меседжів про те, що ця, отримання цієї допомоги буде якось прискорене. Тому зараз нам в першому кварталі цього року, скоріш за все, буде важко, але у нас і є ресурси, ми зараз їх акумулюємо, є підтримка від певних країн, я казав про Японію, інші країни, тому ми протримаємося і все буде Україна.
Сполучені Штати Америки прогнозують зростання експорту української пшениці цього року. Новина хороша, прогноз Департаменту сільського господарства США, але тут питання щодо експорту в Є С. Ми знаємо, що більшість своєї продукції сільськогосподарської, та й не тільки, шістдесят два відсотки у минулому році ми експортували саме в країни Європейського Союзу. І тут постає питання блокування кордонів, зокрема, в першу чергу, це україно-польського кордону поляками, і є ще деякі проблеми. Зокрема, є сьогодні новина, що румуни вже блокують два пункти пропуску. Поки це не критично, то заблокували, розблокували, але тим не менш. Дуже поганий приклад показали поляки іншим нашим сусідам. Є певні політичні сили, які маніпулюють на цьому, грають, йде політична боротьба. Тому насправді щодо такої позиції польських еліт, і бізнес-еліт, і політичних еліт, то вона дуже шкодить Україні. Є повідомлення від британського міжнародного видання «Фінансовий час» про те, що Європейський Союз у вівторок запропонує продовжити торгівельні пільги для України. Але Польща буде проти. Британське видання пише про те, що Дональд Туск буде проти, прем'єр-міністр. Незважаючи на його попередні заяви, незважаючи на його заяви, які були, зокрема, позавчора, що він не дозволить, щоб антиукраїнські позиції вони домінували в політичному полі. Але якось так цікаво. Тим не менш, сьогодні ввечері з'явилась новина, повідомлення, заява від Єврокомісії, в якій сказали про успішну зустріч з польськими міністрами щодо безмитного імпорту з України. Будемо сподіватися, що це все розрулиться. І є важелі впливу у Європейської комісії на Польщу, на польських політиків, на польський бізнес. Тому очікуємо певних рішень. І очікуємо візита новообраного прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска в Україну, в Київ. Молдова продовжила знижку на транзит української агропродукції на увесь рік. Ну, ми розуміємо, що Молдова, вона нас дуже підтримує, і зрозуміло по яким причинам, і немає сумнівів в тому, що після нашої перемоги питання придністровського цього анклаву у нас під боком, воно буде точно вирішене, тому що це не потрібно, в першу чергу, звісно, Молдові, і нам також цей московський анклав, цієї недоімперії, ні в якому разі не потрібен. Хороші новини для України, вірніше, хороша новина, на якій ми закінчимо цей випуск. Є повідомлення від армії дронів про те, що у нас розробили бронепробивний боєприпас для еф пі ві дронів.
Є, зокрема, креслення цього боєприпасу, ну, звісно, без розмірів. Схоже на те, що цей боєприпас, він має таку кумулятивну дію, він відстрілюється. Цілком можливо, якщо це так, і дальність ураження вісім метрів, то дрон може повернутися. Тобто очікуємо хороших новин. Загалом у цьому році, я хочу вкотре підкреслити, наша держава планує виготовити мільйон дронів. Зараз постає питання підготовки операторів, навчання, і є вже навіть певні коментарі, зокрема в наших ЗМІ є інтерв'ю наших операторів дронів, що є певні проблеми і злагодження, і взаємодії між підрозділами, і навчання, і ефективності. Але у будь-якому разі потрібен час на це. І потрібно, звісно, витратити певну кількість дронів на те, щоб люди навчилися. Ну, без цього просто ніяк. Щоб вже були відпрацьовані навіть нейронні зв'язки, і тоді ефективність буде значно висока. Коли екс-міністр оборони Резніков розповідав про те, що ефективність еф пі ві дронів десять відсотків, десять-п'ятнадцять відсотків, то це цілком так і може бути. Але з часом, як тільки оператори навчаються, то ефективність підвищується десь до п'ятдесяти відсотків, а це вже зовсім інша справа. Тому потрібно в операторів дронів вкладати ресурси. Не може людина з першого разу попадати. Ну не може. Потрібно кілька дронів витратити, щоб вона навчилася. Потрібні, можливо, якісь програми-симулятори та інше. І ще одна новина, заява Зеленського вчорашня про те, що дронів та РЕБ буде більше. Президент України про нові домовленості та міжнародну роботу. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.